Продається затишна однокімнатна квартира в районі спортивного комплексу «Локомотив» на Великій Панасівській. Зручне розташування. Можна легко добратися і до центральної площі міста парку Шевченко, і до центрального ринку, і до південного вокзалу. Площа квартири 30 метрів квадратних. Велика кімната 19 квадратів і кухня 8. Високі потолки 3,2 метри. Зроблений капітальний ремонт з якісних матеріалів. Опалення електричне, але є газ. Квартира дуже тепла, адже знаходиться в будинку, товщина стін в якому майже метр. Родзинкою квартири є діюча піч, яку можна переробити під камін. Проводка і лічильники нові. Є можливість розширення квартири за рахунок горіща. Також є місце для парковки. Як зацікавила наша пропозиція, дзвоніть, всі деталі за телефоном. Всім гарного дня!